Що тут відбувається? Що це за трак?
Друзі, усім вітання з Монреаля. Сьогодні у межах двадцять п'ятого українського фестиваля ми хочемо представити нашу гуманітарну ініціативу по відправці пожежної техніки в Україну. Саме цей трак, він відправиться в Черкаси.
Ось цей в Черкаси відправляється?
Саме цей, саме цей відправляється в Черкаси у Дахнівську Січ. Буде працювати на фоні, на основі цього траку буде створена певна волонтерська команда, котра буде забезпечувати і допомагати людям у критичних ситуаціях.
Угу.
Тому що ми розуміємо одне, що <clears throat> вогонь, він всюди один.
Він абсолютно, та.
Да, і ми маємо разом створити, допомогти і щоб відчули, що наші серця навіть через континенти разом із Україною.
А скажи, ну він працює.
Та, звичайно, це, це, це супертехніка, яка вона в ідеальному стані, повністю досліджена, повністю доведена до розуму і буде виконувати чітко свої задачі і місію.
Так. А скажи, як, як доставляти? Морем, літаком, як збираєтесь?
Ми будуємо мультимодальну логістику з Монреаля, Гамбург, е, Німеччина, Польща, Україна, кінцева точка Черкаси.
Черкаси. Ми сьогодні на двадцять п'ятому Монреальському українському фестивалі. Скажи, як тебе звуть і як ваша організація називається?
Мене звати Олександр, ми представляємо волонтерський рух і м, організація наша Canadian Ukrainian Ombudsman Office. Ми боремося за права і свободи громадян у всьому світі.
Дякую вам за це.
Одне життя, одна дорога, дорога на Січ.